Вже не вперше талановиті педагоги Кременчуцького міського будинку дитячої та юнацької творчості проводять марафон благодійних майстер-класів для дорослих «Вкладаєш в себе, донатиш на ЗСУ». І ось незабаром ця творча хвиля знову надихатиме та об'єднуватиме кременчужан навколо добрих справ.
Після проведених перших майстер-класів ми отримали багато позитивних відгуків, адже це можливість і відпочити душею учасникам майстер-класів, що дуже потрібно в цей непростий час, і допомогти нашим захисникам. Тож запрошуємо всіх бажаючих долучитися до наших майстер-класів. Перший вже буде незабаром, 28 лютого. Всі зібрані кошти будуть передані на потреби ЗСУ. Разом ми не лише творимо, а й наближаємо перемогу.
Відкриє цей марафон вже 28 лютого майстер-клас «Ароматне мистецтво» з техніки кавового живопису, який минулого разу неабияк сподобався його учасникам.
Сьогоднішні реалії, на жаль, не створюють позитивний фон, тому арт-терапія завжди чудова можливість покращити свій настрій, своє самопочуття. Минулого разу ми малювали квіти, а цей раз чекають домашні улюбленці. Будемо малювати котика. Тож чекаю всіх охочих і, як завжди, буде цікаво, інформативно і позитивно.
Кожен, хто вирішить доєднатися до благодійного заходу, матиме можливість провести час у творчій атмосфері, знайти однодумців та навчитися чомусь новому, зокрема, власноруч створити неймовірну весняну композицію в техніці паперової флористики.
Ми будемо виготовляти ніжні весняні квіти. Робимо ми ось таку поробку підсніжники. Чому підсніжник? Бо це перша квітка весни, відродження, якісь нові надії. І хотілося б визвати такі асоціації у наших учасників.
Щоб стати учасником марафону, необхідно спершу обрати один або кілька майстер-класів, потім на номер, який бачите на екрані, надіслати своє прізвище, ім'я та по батькові, номер телефону та назву обраних занять. Після цього, вже на місці, здійснити благодійний внесок у розмірі 200 гривень за один майстер-клас. Згодом всі кошти, зібрані під час марафону, будуть передані 107-й реактивній артилерійській Кременчуцькій бригаді для придбання комплектів Starlink, які забезпечать безперебійний зв'язок на передовій. Катерина Груднєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.